Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео, з вами я, PLAYKOWSKIY. Підтримай розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому потрапити в рекомендації і його побачить якомога більше людей. Сьогодні говоримо про тестування 1.20, яке ми вчора гарно обіграли на стрімі. Тут в нас повинно відбутися надзвичайно багато ребалансів техніки, тої, яку ми любимо, і тої, яка була дном рандому. Найголовніше це те, що кожен може прийняти участь в тестуванні та вказати ВГ, що тут не так. Участь можуть приймати акаунти, створені до 17 січня. Скачати тестовий клієнт можна в Wargaming центрі, тільки обов'язково не встановлювати тестовий клієнт в папку актуальної версії гри World of Tanks. Далі виберіть щойно встановлений клієнт загального тестування в меню у верхній частині Wargaming центру. І все, натискайте кнопку «Грати». І взагалі, я вам про це зроблю окреме відео, тому що це хороший шанс пограти не тільки на ребалансній техніці, а й взагалі пограти на будь-якій прокачуваній техніці, якщо її в тебе не було до цього. Нас очікує багато ребалансу. А що мене надзвичайно радує, це якраз ті танки, які в мене є. Тому будемо обов'язково виявляти різницю на стрімах в майбутньому. Для початку нарешті своє покращення отримують Centurion Action X та Rheinmetall Panzerwagen. Адже ці танки зараз не дуже конкурентно спроможні в сучасному рандомі. А маю обидва танки і Центуріона не катав дуже давно, тому що коли отримав 10 рівень, зрозумів, що впевненості йому не вистачає. Так само було і з Панцервагеном, якого я викачав в останній акції в бій. Обидва танки отримають буст своєї вогневої міці, і ведення стрільби на них стане значно комфортнішим. Отже, Центуріон отримає покращення перезарядки на цілих 0,6 секунд і буде базово мати всього 8 секунд перезарядки. Також йому феноменально покращують і без того хорошу стабілізацію гармати під час руху та повороту корпусу і башти, а саме в середньому на 30%. Також йому трішки збільшують швидкість до 55 км за годину з минулих 53. Ну і в загальному вся його гілка, починаючи з комету, отримує покращення стабілізації гармати, аналогічно Центуріону 10 рівня. А тепер до гілки німецьких пекельних борошен, яка насправді мені сподобалася в основному вся. Буст характеристик отримують тільки танки 7, 8 та 10 рівня. А дев'ятку, яку і так всі вважають чудовим танком, буст обійшов стороною. Отже, розкид гармати і в цьому танку при русі покращується на 29%. Розкид гармати зменшується з 0,36 до 0,33, танк стає точним. Ну і час перезаряджання з 9 до 8 секунд, а час зведення з 1,6 до 1,4 секунд. І тому це фантастичний результат для любителів не світити, а робити пів-пів. Мені подобається.
Щодо шпіка, то він отримує додаткову стабілізацію в 38%. І перезаряджання кожної гармати зменшується на 1,5 секунд. Хавк 12 теж отримує свою стабу в 38%, і це просто фантастичний результат для цих танків. А тепер про двох мастодонтів рандому, важких танків 10 рівня Т-57 Heavy та Rhinoceronte. Хоча вони й можуть конкурувати на своєму рівні з іншими важкими танками, але з точки зору ефективності їм є куди рости. Ці танки отримають незначні покращення, але це дозволить впевненіше почуватися в бою. Т-57 Heavy розганяє свою швидкість назад з 12 до 14 км за годину, а час зведення з 2,9 до 2,7 секунд. Також покращується стаба при поворотах на 12%. А тепер шалений барабанний італієць. Йому збільшили фронтальне бронювання башти. Також збільшено швидкість польоту базового снаряду на 22%. Ну і збільшили швидкість руху назад до 15 км за годину. Ну і якщо ми вже говоримо про італійців, то не можу не згадати про нерф стандарта Б та Progetto 65. Я зовсім не впевнений, що ці характеристики були імбові. Отже, для стандарта збільшено розкид після повороту на 12%, але для 10 рівня Progetto 65 стабілізацію при русі погіршено на цілих 29%. Також йому зменшили фронтальне бронювання корпусу. Певно, за рідкі рикошети можна забути. Ну і зменшено швидкість назад з 23 до 20 км за годину. А далі говоримо про ще два нерфи. Ну що ж, настав час повертати гілку Млехі назад у минуле. Варгеймінги визнають, що раніше при ребалансах ці танки було надмірно посилено, що дозволило йому займати топ-1 по рейтингу в N8 протягом майже року. І це вже другий його нерф. Отже, стабілізацію гармати при поворотах погіршено на 33%, а розкид 130-мм гармати збільшено з 0,33 до 0,36. І додатково погіршено стабілізацію при повороті башти на 40%. Час перезарядки 130-мм гармати збільшено з 13,4 до 14 секунд, а час зведення з 2,2 секунд до 2,5 секунд. Такий самий нерф по стабілізації гармати відбувається і в 9 та в 8 рівнів. Тому комфорту стрільби повинно стати трохи менше. Єдиний, кого апнули в гілці, це RL-39. Йому зменшили час перезарядки з 9 до 7,5 секунд і максимальну швидкість з 42 до 45 км за годину. І фінальний танк по нерфу – це гілка Т-110Е3. Час перезарядки збільшується з 17 до 18 секунд, а час зведення збільшується з 2,5 до 2,7 секунд. Також ця машина стає кротом з оглядом в 370 метрів, а було цілих 390.
Також хітпойнтів тепер буде на 100 менше. Ось так, друзі, такі нерфи ми отримаємо в нашому рандомі, якщо все пройде тестування. Також є інформація, але поки без цифр, про зміни в характеристиках ще й інших танків. Коли буде інфа, я вам все запишу на відео, але зараз відомо, що це за машини. На рахунок 10 рівнів, то тут є китайський 121, барабанний француз Бача 25Т, Type 5 Heavy, якого вже давно потрібно бустити, німецький Е50М і ВЗ-132-1. Всі ці танки 10 рівня будуть або апати, або нерфити, тому чекаємо. На рахунок 9 рівнів, то тут ще свої зміни отримують М46 Patton та Об'єкт 430 варіант 2. А по восьмих рівнях тут буде ІС-3, КВ-4 та ТВП-ВТУ. Ой, цю машину вже давно потрібно було правити, невже нарешті настав цей час? Так що залишається тільки чекати. Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на Ютубі. А що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава ЗСУ!